Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас буде записуватися третій день Лвк і атаки по ньому. Ну, само собою, атаки будуть. Давайте перейдемо до третього раунду цього. Покажу вам, яких суперників я хочу проатакувати, да і представлю наших суперників. Наші суперники — це в'єтнамський клан VietUzen. І давайте покажу одразу, які аккаунти, в принципі, атакувати. Атакувати я буду з аккаунту 12 Town Hall Everest, Jeepers Creepers 12 Town Hall. І також у мене буде атака з основного аккаунта Everest 14 Town Hall. Давайте перейду, дай поатакуємо. Наше дзеркало 25 номер, тому давайте одразу подивимося, що тут за база. В КК у суперників не знаю, <laughs> чесно не пам'ятаю, бо я ще не дома атакував, тому мало що пам'ятаю, що там у них вилазило з КК, да і там рашери і якісь були типи, які просто на ТХ вище були, то я їх не записував само собою. Так. Тут у нас дуйка здує, ну я думаю, ми долетимо, да? Ну не ми, а Дірік, дирижабль. Ну, думаю, да, по ідеї повинні, ладно. Давайте, хто не ризикує, той не п'є шампанського, якщо що, то можна даже фріску там подкинути. Я думаю, долетимо, тому давайте підемо в атаку. Все-таки там на Дірік воно не повинно так сильно повлиять, бо Дірік там трохи по іншій траєкторії полетить, аніж лава. Так, давайте. Пошли. Не, здує, походу, да? А, блядь, здуває. Ой, <laughs> сорі за мат, да? <laughs> Вирвалось просто так. Давай <laughs> на емоціях, так. ТХ, давайте зносить потрошки, будемо подкидувати інвізи на магів. Угу. Не туди закинув, да, магії розділилися, на жаль. Ну, кстати, можу ще. До речі, фріз теж сохранив, все-таки вирішив не кидати. Так, квіна забралася, давайте далі підчистку робити. Я хочу забрати цю ППОшку, тому що вона тут така самотня стоїть. Да, я буду з тої сторони верхньої закидувати лава-шар. Так, в КК у них лава, це трохи херово, бо квіна може розбити лаву і потім померти, а це все потім почне бити мої кулі. Ладно, я не буду поки юзати. Давайте розкину поки що кулі тут, а потім вже закину отруту, коли там лава лопне. Тобто буде все окей. Так, вона вже лопнула, давайте кидати отак отруту на щенків, там де їх набагато більше скупчення. Так, і давайте розкинемо тут отак спешки. Ага, мисливці нам не потрібні. Так, щенки вмирають, це все окей. Або десь зараз прожать. Прижимаємо. Сюди спешку. І давайте на почистку сюди закину. Так, квіна, на жаль, не пішла. То я думав, може квіна там хоч забере орла, але ні, вона вирішила пойти там за королем. Давайте сюди подкину. Ага, хантери пойдуть бить короля, походу. Да, там аж король десь стоїть. Забирається орел, і така кількість будівель у нас залишається. Так, фріз збережений. Ну, можна було все-таки фрізку юзнуть, да. Ну, не знаю, все одно исход атаки б не поміняло.
Тому хоча б так зекономили. Так, ну, не знаю, можна зараз квіну десь буде прожати, хай там скелетком розбереться, а там далі на будівлі піде. Та, там просто купа скелетиків, роздивіться, їх там в кулях скільки. Ладно, пофіг, прожимаємо. <coughs> Все, три зірки забираємо. Така атака була. Давайте перейдемо далі на аккаунт Jeepers Creepers і А, це ми з нього атакували. Пойдемо на аккаунт Everest і побачимо, що там на Everest 12 Town Hall. Бачимо, що там за база, дай будемо атачити, само собою. Так, друзі, ось ми на аккаунті Everest 12 Town Hall, і знаєте що, давай, <laughs> може це. Я міг би показати в кінці там всіх атак, да, що ми по таблиці, ну давайте зараз покажу, тому що зазвичай я показую на початку, але в цей раз я начебто не показав. То, може, комусь цікаво, 212 місце на даний момент. Ой, місце 212 зірок набили і третє місце зараз займаємо. Ну, доволі непогано, знаєте, мінус в тому, що тут тільки один клан, одне перше місце забирає звання, а інші просто залишаються по дефолту, да? Ладно, давайте перейдемо до дзеркала нашого, що там у нас за база представлена у суперника. Слухайте, щось таке схоже, да, якби ніби щось таке минулого разу атачили. Ну ні, це зовсім інша база. Так. Скоріше за все, там теж буде. Що там було минулого разу у нього в КК, я щось не пам'ятаю. Лава, да? Ну, наверное, так само буде лава. Да, я хочу закинути з цієї сторони. Є ж дуже висока вирогідність піймати навіть темні бомби, є велика вирогідність спіймати торнадо, тому трохи ризиковано буде, але я хочу з цієї сторони закинути тут, наверное, з колектора або з голдмайна, з золотої шахти, подкинути лаву і також тут відкрити дірік в цьому проміжку, забрати можна ратушу, квіну, тут дуже багато важливого дефу, тому давайте починати атаку. І фріз я буду юзати також. Наверно, да, коли там буде долітати десь сюди дірік, то я вже буду юзати таку діапазон, будемо орієнтуватися, де буде працювати дуйка. Так, давайте запускаємо так. Так, ну готуюся вже закинути. Так, кидаємо. І ось сюди підкидаємо інвізом, підстеляємо тут для супермагів. Торнадо було під самою ратушею, тому це нам просто, <laughs> можна сказати, не зіграло якоїсь роль, не поміняло. Ну хоча б маги пішли бити зараз арбалет, їх стягнуло. Так. Ну чудово, вони пішли бити якраз клан Кастл. Лава не встигла виманитися, але ми зараз займемося. Забирається також квіна і заберуть дуйку, ну, найс. Забирають дуйку, і тому, якщо забирається <coughs> дуйка, то, ну, до речі, мені не залишається варіанту. Я, мабуть, з цієї сторони подкину героїв. Ні, ну хоча давайте отсюда героїв подкинемо, чого би ні.
Просто хочу, може, тут і дуйку заберу і з 12 годин закину вже лава шар. Так, ну, дракончик там справився без проблем. Може, давайте сюди закину бомбера, щоб пробити там той колодязь з Інферно. Інферно тут дуже погано, то що, ну, соло Інферно, ну це для героїв, так, то для куль, в принципі, сойде. Так, король, ти не будеш хоч помирати, не думаєш, ні? Так, найс, він живе. Все, там забирається, тут можна так подкинути трошки кулі, та там і герої трошки підберуть. І з цієї сторони я також закину кулі. Давайте підкину також тут Вардена. І тут потрошечки розкидаємо спешечок. Зачистка обов'язково. Так, короля, на жаль, ми втрачаємо. Можна просто хантерів сюди викинути, тому що вони ніякої нам ролі не згуляють. Два героя у суперника мертві. Може, давайте інші кулі почекаємо, да я потім вже прожму Вардена, щоб просто було більше куль, да, і ми можемо тут дуже багато чого забрати. Так, сюди. Ладно, пофіг, прожимаємо. Тут вже мало що залишається. Залишається там тільки інферно, залишається башта чаклуна. Так, сюди давайте на почистку закину. Так, все. Забирається так атака. Все, три зірки. Так, наварюється все. Залишається у нас один аккаунт. Це ми будемо атачити на основному аккаунті на 400 таунхолі. Давайте вже зустрінемося там. Так, все. Знаходимося ми на 14 таунхолі, на моєму основному аккаунті. І давайте подивимося, що тут я наварив. Я вже подивився, що там за база була. І отак буде теж супер райдери з драконами. Сподіваюся, знаєте, третій день повторюється даний мікс. Сподіваюся, результати минулих днів не повторяться, да, і на цей момент, <laughs> бо буде дуже погано. Так, де тут? Восьмий номер. Отака база, ну, знаєте, база дефолтненька, не знаю, такий гріх не взяти на три зірки. А я вже задумав, як тут атакувати. Я хочу закинути з кемпа, щоб полетів сюди, відкрити його десь тут, да, там відклонувати. Є шанс забрати також орла буде і метальника. Ну, думаю, може ближче до орла закину. Все-таки так буде, <laughs> думаю, поліпша ситуація. Тому давайте почнемо атаку. Тут вроді в мене все готове, все наварено, всього у мене вистачає. Так, пішли в атаку. А далі героями, якщо що, я тут планую, мабуть, з 6 годин зайти, да, ну подивимося, що у нас ще вийде по атаці. Можливо, навіть звідси закину. Та ні, думаю, мабуть, героями якраз там буде краще. Так, все. Починаємо атаку.
Погано, що лава просто зараз буде, бо там розлетяться щенки і більшість щенків просто відклонуються. Ну ладно, давайте я трохи ближче до ратуші це все возьму. Отак закинемо все, нормально, бачите, купа у нас луків є, забирається орел і забирається метальник. Дуже чудово зайшов десант поки що. Ну, на жаль, я, мабуть, мало відсотків тут нафармлю, того що, ну, таке тут скупчення бази, да, якщо по центрі кидати. Так, а ну, забирайте арбалет. Ага, на жаль, вони на скелетики прийшли. Ну, до речі, арбалет наземний, тому нічого страшного в цьому немає. О, ладно, може КК не страшно, знаєте, давайте звідси. Та хоча ні, ну ладно, давайте почну звідси так героями. Будуть з краю герої почищувати, а тут я ще також подкину, вже буду закидувати драконів. Тут треба поспішати, того що мікс все-таки трохи затяжний. Так, давайте тут Хантера, сюди закинемо Вардена, і давайте чемпіонкою почищу я з даного боку. Ой, наверно, погано, просто вона без тваринки, да, і вона зараз дуже купи дамага буде отримувати. Так, ні, ну нормально, там вона з деякими драконами полетіла, да, і починає забирати, то, в принципі, знаєте, нормально. Так, все, там бо дуже багато що ловить, я прожимаю, якщо що, бо там бачив, купа темних бомб вони вже повиманювали. Ой-ой-ой, Кінг помре, на жаль, зараз скоро. Так, я це прожимаю. Хай хоча б варвари щось нам пороблять. Ну, шкода, що хоч хай би на яка з <laughs> інферно загралася, так би, думаю, була б покраща ситуація. Ой, бляха, що я тут скільки всього повтрачав, да, походу, не знаю, чи буде у нас. А, я вже чемпіонку просрав. А, ну вона там почистила, до речі, соло інферно, тому ні. Все окей з чемпіонкою, вона виконала свій якийсь такий борг. Так, там дракон почищує, і тут все, буде дожиматися зараз база. В принципі, атака зайшла, да? Трохи я боявся, думаю, може опять буде хоча б двушка вже буде якась еволюція, да? Що не однушка, як минулих разів. Ну, все одно покраще. Так, така частинка бази залишається, но <laughs> так чемпіонка виглядає дуже, чесно, класний скін. Мені прям зайшов сильно. Все, прожимаємо квіну, там добирається елексиросховище і три трьошки подряд. Не знаю, якось у мене день по атакам в клеші просто чудово <laughs> зайшов. Просто чудово зайшов. Маємо 26 атак на даний момент, 65 зірок. До третє місце 218 зірок. Це вроді скільки ми тут максимум брали? 68. Ну, слухайте, ми, можна сказати, зараз на піку такому, да, скільки ми били, ми можемо ще більше набити зірок. Все добре, давайте зустрінемося завтра уже. Покажу вам результати цього третього раунду.
Уже третій день ЛВК. І, як бачите, результати <laughs> майже знову, ну майже в два рази.
Так, 73 на 49. Давайте перейдемо до мапи, подивимося, є якісь тут атаки, бачимо. Давайте одразу по таблиці подивимося. По таблиці ми займаємо третє місце, 236 зірок. Ну, вже від четвертого місця у нас такий чималий відрив іде, то я думаю, друге ще можна навіть постаратися забрати місце вибороти, я думаю. Перше це вже трохи великий відрив, так ще і плюс ми проти них будемо грати аж в кінці. Ну, це мені не дуже сильно подобається грати проти сильних кланів в самому кінці, бо так навряд чи якісь бонусні зірки забереш. Так, давайте подивимося. Першу атаку бачимо тут на перший номер, закрита на 3 зірки. Давайте подивимося, що тут. Отака база. Атака буде йти гібридом. Правда, база така трохи рашнута, але давайте подивимося все одно атаку. Так, Квінхіл з 9 годин буде заходить. Так, ага. І буде, кстати, гулятися не з вогнеметом гібрид, а з варіація з казармою, скоріш за все, да, а може там просто ще не змінили лосадку. Так, все, в КК забирається, в КК були суперміньйони у суперника. А, один суперміньйон, там ще й лава була, тому неправильно сказав, там один суперміньйон просто був як <laughs> додатково. Так, все. Ну, квіна тут 90 рівня, ну просто бачите, що вона чворить. Так, і з 6 годин також запускається казарма. Тут пробивається, да, буде йти зачистка сторони. Так, соло інферно вже на квіну загрилося, ну тут вчасно закидується <laughs> інвіз, да, фрізка закидується на соло інферно. Так, отрута. Ну, отрута трохи так-то задасть клопоту, але я думаю, хілки все одно не помруть, це не десант, як у мене бувало в другому дні ЛВК. Я вже не завжди запомню <laughs> цю базу і це ЛВК. Так, закидається вже гібрид між двох зачисних сторон, і отак вже починає проходитися. Так, до ратуші дійшли шахтарі, зараз вони будуть забирати, і Варден прожимається. Ага, так. Ну і все, буде така йти зачистка бази. Давайте я прискорю, просто не знаю, що тут коментувати. Армія випущена, захід з квіною зроблений, що ще <laughs> треба. Так. Інвіз на чемпіонку кидається, щоб не вмерла від моноліта. І все. Тут так до 12 годин все піджимається. База. Отака трьошка. Так, четвертий номер, що там за база була?
Ладно, давайте покажу. Атака буде райдери плюс дракони. Таким міксом, таким як я атакую, можна сказати. Ну там фрізка ще, до речі, береться. Я то просто інвіза більше беру. Так, вимаємося КК тут десь в дирці, да, походу. Чи де? А, да, там дирка є. Так, кидається Дірік, закидається. Ну, кстати, тут дирка дуже зручна, да, для десанту. Підкидується інвізи отак. Буде зараз забиратися ратуша, забирається Орел. Так, от таке. Дуже класно, що коли в закляттях стоїть рейдж, а не якісь там інвізи і фрізи, да, іменно я маю в будівлі самій, що на базі стоїть. Бо це взагалі, якщо отрута, то можна сказати GG десанту. Bye-bye десант. Так. Все, о, як бачите, 21%, 22% забрав десант, тільки це ще без викидання інших юнітів. Так, запускаються герої з 6 годин. Угу. Так, забирається там кіна буде. І ось ближче до 9 годин закидується уже основна армія. Райдери плюс дракончики. Так, в КК у них тут по дефолту, як я бачу, сидить лава. Так, ну бачите, просто давайте прискорю вже. Тут <laughs> центра просто немає. Тут зараз будуть дракони бить по кругу, все облітати. Так. Угу. Все, бачите, тут залишилось немає чого. Варден там що таке, да, будівлі, будівельника, що по повітрю б'є жорсткі, а так то більш немає якогось сильного. Все, дефу взагалі немає, і далі зачищується тут золотосховище і також інші будівлі просто <laughs> ресурсів, да, для варіння юнітів. Так. Що, ще може давайте якусь атаку подивимося. Може і у суперника, так, це моя. Ну, давайте. Давайте дві наші і дві будуть атаки суперника, я думаю. Да, думаю, давайте так і зробимо. Так, це на рашера. Ну, якщо у суперника буде, якщо не буде, то давайте ще краще одну покажу. Так, від третього номера, то ні, нам таке не треба, щоб ще й електриками атакувати. Ну таке ми осуждаємо, звісно. Давайте щось найду тут. 18 номер, ні, це 14 мене було. Походу немає. Да, немає, що дивитися у суперника. Давайте, коротше, лучше я покажу одну атаку від нашого клану. Так, на 9 номер ось дає атака. Якщо це нормальні ще прокачки. Так, 14 таунхол, прокачка від 13 щось тут. Ну ладно, хай буде. Атака також буде райдери плюс дракони. Тут вже трохи по-іншому. Тут закидуються одразу райдери, закидуються всі герої і викидується Дірік. Я так розумію, що просто Дірік долетів, да, у бажану ціль, то щоб воно все було під прожаттям зараз. І щоб прожаття просто так не використовувалося, також викидують всю армію і прожимають разом з армією, да і з Діріком. Отак. Так, подкидується тут інвізи, вже арчери біля ратуші, ратуша забирається. Угу.
Все, ну, арчери тут зробили свою справу, но <laughs> не знаю, куди вони далі будуть іти, просто тут паркан, да, скрізь. Ну, хоча ось доє ще на цю сторону, там ще треба буде інферно забирати. Погано, що вони інферно не забрали, так як зараз більшість драконів просто помре. Ну, не більшість, а деякі дракони все-таки вже спалило інферно. Так, все, прожимається чемпіонка, на жаль, її втрачати зараз будемо. Давайте прискорю вже. Так, ага, і навіть інферно це просто живуче, бачили. Так, а як тут взагалі буде трьошка? Яким чином? Тут просто стільки дефу, це що, героями так стільки добереться? Прикольно. Просто атака тільки героями тут завершується, да, там, можна сказати, чверть бази забирають зараз герої. Да, дуже така напряжна атака, наверное, була, да, і отакий результат на трьошку. Я думав, а чим це там реально було добиватися, а там герої просто. Ну, герої дуже багато чого вирішують на вищих ТХ, тому виснові просто качайте їх, да, і не раште. Так, ну все, я буду завершувати. От така КВшка була. Мало, правда, атак від суперника якихось цікавих, да, но чимало атак є у нас. Я б ще, може, щось показав, але щоб не затягувати відос, давайте покажу три. Буду по 4 показувати, якщо у суперника будуть по дві атаки, да, так, то можна ще й три наших показати, тому якщо у суперника немає цікавих атак. Тому будемо на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. До нових зустрічей і всім пока.